Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми у кроликів. Сьогодні у мене день прибирання. Сьогодні прийшла раніше з роботи і починаю наводити порядки. Сьогодні вам покажу, розкажу багато нового, цікавого. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось дивіться, яка гарна в мене дівчинка. Ось вона сидить, саме їсть. О. Я її хочу залишити на кроличку. Буде в мене на заміну моїм кролицям. А другу не знаю, може, ще підберу якусь. Но та мені дуже сильно подобається. Вона дуже і дуже гарна. Вона стукають лапками. Страшно як. Лякають. Кролики дуже гарні. Кролички ростуть гарненько. Я ними дуже довольна. Мені на полу дуже подобається їх тримати. Мало прибирання. Не треба з-під кожної клітки витягувати, вигрібати. Прийшов віничок, совочок замів і порядочок. Ось як ділять. А така смачна травиночка. Більш під ногами немає. І ось мої карапузики. Це ті, що я пустила на пол. Експериментальні. Вони мені дуже подобаються, вони дуже гарно ростуть, набирають вагу. Нема вздутій, нема ніяких погрешностей у них. Вони мені дуже подобаються. Апетит у них дуже гарний. Їдять, вони двигаються, вони все время в движенні, у них немає вздутій. Ці, що сидять у клітках, кроличку я не спасла, а кролик вижив. Але знаєте, як це? Він то вижив, але росту в нього такого вже немає. А ці дуже гарні. Дуже і дуже. Бачите, які шубки, дуже такі шикарні шубки. Ось такі. Ходімо до тих кроликів, покажу вам там. Ось мої хлопчики, які залишились у клітці. Це в мене, повторюсь, експеримент. Будемо дивитися, які з них краще. Ті, що на полу, чи ті, що сидять у клітці. Я нічого не маю проти клітки. Тут також дуже гарно ростуть, чистенько, але в деяких, бачите, було вздуття. Але кролики гарні.
Це дві дівчинки залишилось, одна не вижила, але ці ростуть нормально. Трохи диковаті. Кроличка з білим носиком. Також я їй поставила маточник, вона там наводить порядки вже собі. Дуже гарненька. Будемо чекати. Вони всі троє погуляли 5 числа. Будемо чекати. Це моя малиночка. Вона вже готується стати мамою. Ось, бачите, робить кубельце собі. Вже хазяєчка, хазяйнує, носить кормушку кругом, куди їй треба і не треба, воду вивертає. Ну, в общем, безпокійна стала. Сьогодні я трошки в них поприбирала, повипалювала пух, щоб кролички в мене були в чистенькому. Також готується стати мамою. Дуже гарненько себе поводить. Також, он, бачите, робить гніздечко вже. Я думаю, що все буде в порядку. Це хлопчаки, м'ясний відділ, відпочивають. Вони всі сидять по одному, бо дуже сильно б'ються. Ось такі. Тих двох, що я залишала, я їх уже побила, що не були, без пропойок були. Я їх побила, а ці в мене були пропоєні, і я витримала вже більше 2 неділь і вже скоро буду бити. На суботу також повезу два кролики. Ось, бачите, які кролі гарні, упітані, але забіяки. І тут в мене ось сидить. Також м'ясний відділ. У мене їх ще залишилось 5 штучок. Я їх поб'ю і розсажу тих, які у мене 6 штучок, вони всі будуть сидіти по одному, щоб вони не билися з самого начала. Ось таке.
Ось моя лялечка зі своїми дітками. Вони вже виходять із гнізда, але я ще поки гніздо не забирала, бо вони ще дуже маленькі. Ось такі. Вони ховаються під маму, ховаються в гніздо. Вони, я їм, бачите, ось забрала у них, щоб вони могли ось так. Ось вони. Вони виходять, коли їм треба, і заходять. Ось так матусенька собі устроїлась.
Скоро моїм дівчаткам родить, треба привести в порядок, бо дуже багато пуху, вони зараз линяють, ходять в линьку. Я поприбирала, щоб було чисто, і хочу повипалювати пух, бо пуху дуже багато. Курохи, говорунчики. Чистила у кроликів, це прибирають, вибирають зерно. В общем, наводять порядки. Це яблунька Сніжний кальвін. Ви подивіться, що робиться на землі під яблунею. Це ужас. До того сипляться яблука, що я ще ні одного року не бачила, щоб так обсипалися яблука. І з'їсти нема що, і яблук нема. Коза їсть, кролики їдять. Ой Боже, кури довбуть, тільки не ми. Моя кізонька наїлася, відпочиває. Дає нам молочко справненько. Зараз линяє також. Вколола їй вітамінчик оліговіт. Я завжди перед тим, як має гуляти козочка, я їй даю вітамінчики. Глистогонка обов'язково і вітаміни. Ось така моя красунечка. Ми нею дуже довольні, вона дуже гарна в нас кізонька. Ми її дуже любимо. Дрова мої як лежали, так і лежать. Найти, хто поріже мені дрова, я не можу. Ті, що приходять, дуже сильно заломлюють ціну. Скоріше за все, що будемо різати разом з донею. Будемо робити стойки, колись мене чоловік робив стоїчки, складали пачками. І в мене є електропилка, буду різати сама. Ну, на тракторі вже їжджу, то чому вже і дрова не порізати?
Мої курчаточки, чорненькі, хто помнить рябенькі, це в мене свої вилуплені, я купляла яйця у сусіда. Різнокаліберні такі, що вам не передати. Є дуже малесенькі, є вже й дуже гарні, є й великі, але ростуть, гарно ростуть. Вон дві чисто чорненьких получилось, ті рябенькі всякі. Це сіренькі Мастер Грей. Вони вижили всі, всі п'ятеро. А риженькі, боже, по-моєму, Редбро, то вони вижили тільки три штучки. Ось дві і он третя гребеться. Вони тільки три штучки вижили, дві пропали. Дві пташечки. Але цеплятки ростуть гарно, в них ось такий загон здоровий. Це я на день їм відкриваю двері, вони гріються тут на сонечку, загорають. Ось такі вже курочки в мене. Цеплятки доволі гарненькі. Ось. Хай ростуть, будемо бачити, що воно буде. Є, бачу, трошки півників, але є і курочки. Нам треба всякого. Бо мої кури мене трошечки вже достали своїм говорінням, лазять кругом, роблять таку шкоду, що вам не передати. Я за ними не встигаю. Ось такі в мене цепляточки. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.